Усім привіт! З вами Batthed, а це гра Until Dawn. Не down, якщо що, це не якась болезнь, це іменно down в смислі вниз. Ну, в цьому випадку це там щось мається на увазі, типу, дожити до світанку, ну, щось типу такого. Коротше, будемо розпочинати цю гру. А, я ж не розказав, про що це гра. Це хоррор-гра, це в нас ігрофільм, ігросеріал, ну, щось, коротше, типу таке. Тут інтерактивна історія, де я впливаю на те, що відбудеться в кінці. Плюс в цієї гри кінцівок, мені здається, штук сім. Якщо я не помиляюся, можливо, менше, там типа п'ять, ну чесно не пам'ятаю. Колись я в неї трошечки грав, не проходив, але мені здається, я, мабуть, дивився проходження, тому що гра дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і, звісно, української мови тут ніякої локалізації немає, але щоб ми розуміли, будемо вже користуватися тим, що в нас є. Да, я запускав гру, запускав гру для того, щоб просто подивитися, як там, що там, чи все нормально і чи не глючить в мене запись. Тому ми зараз розпочнемо нову гру, я постараюся все вам перекладати, що буде бачити на екрані. Ефект метелика. А сьогодні невагомий метелик одним помахом крилець може на, цю, навести в неймовірну розруху на іншому кінці світу. Да, отак от я, блін, <laughs> будь-яке рішення а, може кардинально вирішити, змінити, точніше, майбутнє. Ваші, ваші дії можуть повпливати на розвиток сюжету. Ну, інтригуючий таке, такий початок, знаєте. Ваша історія являється однією з багатьох альтернативних. І от нарешті починається в нас гра, не пам'ятаю, чесно кажучи, повністю сюжету, що тут в цій грі буде відбуватися, чи то там якась потойбічна сила, чи то якийсь маньяк-вбивця буде нас переслідувати. Не пам'ятаю, але це вам просто така удочка, от закидую. Реально, це гра, від якої неможливо відірватися. От ти дивишся серію за серією, граєш серію а, за серією, і воно реально цікаво. От якщо ви любите щось таке, типу якийсь ужастичок, там якісь, я не знаю, а, якісь серіали, можливо, про маньяків, вбивць чи щось подібне, то це реально прям для вас, це те, що ви шукали.
Обалдеть, ты правда на это решилась?
А вам не кажется, что это слишком жестоко?
Да брось, она это заслужила.
Разве она виновата, что запала на Майка?
А с какой стати она на него вешается? Я просто защищаю Эми.
Если он президент класса, это не значит, что он принадлежит всем.
Нет, Эми, я ничей парень.
<laughs> Конечно, конечно, милый.
Що ж задумали ці, блін, я так дивлюся, шлюшки-подружки. І з ними ще той е, чувачок.
Хана!
Пришла.
Майк?
І на дві тисячі п'ятнадцятий рік це було прям топ.
Майк?
Навірно, по тих, по обличчю.
Это Ханна.
Ханна?
Як вони промальовані. А це все ходить тут вокруг да около біля дома.
Эй, кто это там? Папа сказал, на выходных мы одни. Джош! Джош!
А, це вже я можу грати, ніхрена собі. Бистро ми, блін, перейшли до цього всього. Так, ну Джош тут, походу, вже наклюкався з якимось ще Василем. Чи хто це тут такий валяється. Он навчання, дякую, що ви мені вирішили об'яснити. Так, щоб оглянути, переміщайте правий стік. Ну, окей, але воно, ну, таке собі, типу, не особо мені подобається, як воно та оглядує. Коротше, хрінь. Потім розберуся. Управління як управління, як і везде. Так. ер два, щоб взяти і оглянути, да? О, що це якийсь Джеремі Краг. Ну, як якийсь Джеймс Лавсон, чи як там Джеймс Лавсон, щось таке є аналог в реальному житті.
Ну ты даешь.
Оце от, типа, щось вони нажерлися віскаріком.
Да, братец, ты, как всегда, отличился.
Да, до речі, тут знімається, а як він там, Рамі, Малік, Малік, Рамі. Ну, коротше, от, от той такий в Містері Роботі він ще знімався. Це те, що я пам'ятаю. Серіал єдиний, в якому я пам'ятаю, де він знімався. Добре, записку зараз я теж прочитаю. Е, а пропало. Що за хренчину прошептало? А, тут, походу, він хропить. Так, а, Ханна, ти така сексуальна в цій майці, а без неї, напевно, ще краще. А ми довго будемо з сітєвим підключенням, а нахуй воно піти не хоче. Хуй йди, б***ь.
О, Господи. Ну что там говорит наша наивная М?
Та сука, я ще й не дочитав, за цей хуй.
Твоя записка.
Рад, что ты пришла. То есть начать потихонечку.
Проковтнув всю свою злость, все, продовжую грати спокійно.
Ну, с поцелуя. А там как пойдет. О, да, детка.
Походу, там вони договорилися вже зустрітися, оце от він їй подставу замутив.
О, Господи, она раздевается. Что?
Оці, блін, чотири шаболдочки і він, блін, їхній предводитель.
Господи боже! Мы? Что вы здесь делаете?
О,
Хуї.
Ханна! Ханна, нет, стой.
прости, Ханна, нехорошо вышло.
Майк! Это просто такая глупая шутка.
О.
Ці штуки би відключити, оце Майк, Ханна, мені це не дуже нравиться, як він там пише.
Вот вы подонки! Вы все!
Воно збиває, якщо чесно, трохи даже. Може взагалі відключити субтитри, ви там пишіть в коментарях, потрібні вони чи ні.
Добре, я виберу. А що, що вибирати? Так, знайти друзів, розбудити Джоша. Та Джошу там пофігу, він же, блядь, стільки випив, що йому там вже нічого не поможе. Так що лучше знайти друзей, конечно.
Ребят, там кто-то ходит. Что за хрень?
Ханна!
Что такое? Куда это она пошла?
Да она просто шуток не понимает.
Мы просто пошутили, Ханна.
Ніхрена собі, блін, шутка у вас.
Что вы сделали?
Мы дурачились, Бет, ну, пошутили.
Шутники, блін, всраті.
Да вы дебилы! Ханна! Ханна!
Ну, может, догоним?
Знаешь что, Майк, тебе она сейчас вряд ли обрадуется.
Так, натискайте правильні кнопки дії, щоб... А, поки не вийшов час. Бляха, бистро тут доволі час іде. Прям капець як бистро. Так, можна швидко, можна безпечно. Давайте швидко, блін, яке безпечно. Що то, блін, вона не спригне, ногу зламає, блін, там висот... А, ніхіра собі, вона там чоловік-паук який. Хоча мені здається, там по цих по ступеньках було б швидше, <laughs> чим це туди спригати, ну ладно. Так, що тут я можу зробити? Так, іти на шум, іти по слідах. Ну, сліди? От чесно, сліди мені на людські взагалі не похожі. Давайте підемо на шум. Хоча там пташка прилетіла, теж, блін, бігти на шум пташки, така собі ідейка.
Чтоб тебе, Ханна. Где ты?
Он там справа, я побачив. Ну, а ти будеш туди йти? Іти за тінню, іти по слідам. Так там не сліди були, там вона пробігла. Ну які сліди нахрен? Ну, блін, якось ведмедя, як вибіжим. Таке хірею я. Ну, за, зараз просто ідеальний час, щоб зробити селфач. От, от я в лісі історію записую. дві тисячі п'ятнадцятий рік, я в лісі шукаю свою сестру, чи хто це, подругу. Так, правим джойстиком можна змінювати напрямок світла, добре. Але не скажу, що воно мені сильно допомагає, де і не особо і понятно, як його там направляти. Прям. Ну, знаєте, мене радує те, що хоча б тут, в цій грі, ніхто не тупить про те, що в тебе є телефон, можна його достати і їм пользуватись, що в ньому є фонарик, в ньому є майже все, що тобі треба. джі пі ес можеш включити заодно, поставити точку, де там будинок. Ладно, воно тут чуть раніше було, було не так страшно, але, до речі, я не сказав, ненавіжу хорори, просто ненавіжу, але пограю. Люблю і ненавіжу одночасно. Так, я там провтикав щось ел один, якщо зажати, то щось буде.
Ну я нажимаю, а так чого нічого не відбувається? Це не ел один, це було ер один. Ох, нічого собі тут скільки всякого. Риси характеру, відношення. Ладно, давайте, давайте, може, гра потім мені це все розкаже, і потім ми вже на це все подивимося, поки просто будемо грати. Блін, охренеть, п'ятнадцятий рік. Від неї остаються сліди. Дивіться, наверно, якщо це піти назад, вони ще й не пропали. Реально, вони ще й не пропали. Охереть, просто. Такі мелочі мені не дуже нравляться в іграх.
Эй!
Я так і знав, що нам до цього треба підійти. Хреніка валяється. Просто так валятися не може, блін, на пустому місці. І що? Там щось, типу, ти курнула і, блін, взнала майбутнє чи як? І що далі? Окей. Чи я не, не додивився, я не поняв. Давайте візьму ще раз, типу, я щось просто не поняв. Я додивився чи не додивився? Ну, я подивився цей тотем. Окей. Що далі? Добре, поклав його назад. Ну, добре, там хтось впав на камні. Я так розумію, що, скоріш за все, це з нею. Там вогонь горів. Бляха, там горів вогонь, я це бачив.
Ханна!
Блін, ця камера капець. Дуже стрьомно, оці переключення такі. Я розумію, що в мене, звісно, є фонаричок, я можу собі там підсвічувати, їбать його, блядь. Та що ж це за хуйня, блядь? Хто там ходить з огнеметом, блін, і хреначить ним? У всі сторони.
Ханна, ты же замерзнешь совсем. Вот.
Да, давай ти знімеш курточку і тепер ви вдвох замерзнете. Ідея?
Идиот! Ханна?
Від кого ви тікаєте? Поки мені ще нікого нічого не показали, ви вже кудись тікаєте. Як же без цього, блін? Як же ж телефон не міг же ж не випасти, і споткнутися теж було невозможно же ж. Ну це просто класика жанра. Та мені хоч покажіть, що це.
Черт!
Бляха, він же тут огнем херачить.
Держись!
Якийсь челік. А що мені треба зробити? Ну, давайте, я неї скину.
Прости меня!
Охренеть. А якби я неї не відпустив, то тоді би воно б помінялося, чи, ну, я б міг би неї спасти. Мені ж це показали в тому тотемі, ні хіба? Що там хтось впаде і вмре.
Прежде чем мы начнем, послушай меня.
А ти хто, блядь, такий?
Очень важно зарубить кое-что себе на носу.
У мене, блін, нема сокири, так що не зарубаю.
Никто не в силах исправить прошлое. Оно нам не подвластно.
Класно.
С этим надо смириться, чтобы жить дальше. Но это понимание также дарит свободу. Все, что ты делаешь, все твои решения открывают двери в будущее. Помни об этом, помни об этом, когда будешь играть в игру. Каждый твой выбор влияет на твою судьбу и судьбы тех, кто рядом.
Ну, я постараюсь. Можна так близько його показувати?
Итак, ты хочешь приступить к этой игре? Большой шаг. И я буду тебе помогать.
Помощничок.
Порой эти вещи бывают немного страшными, даже жуткими. Но не забывай, даже если ты влипнешь в совсем неприятную ситуацию, я всегда помогу тебе найти из нее выход. М? Хм. Ладно, начнем с простого упражнения.
Ну, давай, добре. Доктор Хіл.
Пожалуйста, переверни карту и посмотри, что на ней за картинка. Опиши свои чувства. Только, пожалуйста, отвечай честно. Это очень важно для достижения эффекта.
А, я вже можу грати? Чи ні? Ні. О, тепер можу. Так, давай. Що ви зараз відчуваєте? Можна написати, до речі, в коментарях, що вам здається, чи що, що ви почуваєте вообще внутрі себе, коли дивитесь на це. Мені страшно лично, блядь, це йобане пугало, і оце от мене зразу асоціація «Техаська різня бензопилой». А, цей «Поворот не туди». Як мінімум вже два фільми, які асоціюються саме з цим. Так що нічого хорошого я в цьому взагалі не бачу.
Итак, какие чувства вызывает у тебя эта картинка? Но только честно.
Точно, що не село, бабуся, кукурудзяне поле. А, радість чи тривогу? Звісно, що тривогу.
Хорошо. Главное, честно. Так что же все-таки приводит тебя в трепет?
Пугало, конечно. Так ти й сам знаєш, блін, варіанти відповідей.
Ясно. А давай представим, что пугала там нет. Ты сможешь в одиночку пробыть в таком месте долгое время. Ну, к примеру, неделю.
Ніхрена собі. Тиждень в амбарі? Чи це не амбар? Я не можу просто поняти, реально. Я от питаюся дивитися, мені це лічно похоже на якийсь амбар. От там, типу, кукурудзу цю тримають, чи що там, пшеницю. І оце ще пугало, воно доволі таке, ну як там опудало, да? Воно, ну, доволі стрьомненьке. Чи це будинок все-таки? Якщо це будинок, то, ну, в принципі, насрать. Я, мені буде не страшно. А, а що він запитав? Бляха, я вже забув, що він запитав. Що, що ти запитав, чел? Йолки. Ну, давайте я зможу, зможу там пробути. Я буду, буду думати, що це хай буде будинок. Окей.
А, а если я скажу тебе, что здесь водятся призраки?
Ну, було б страшно, очевидно. Я не люблю, коли щось скрипить, непонятно, що чи якісь тіні дебільні бігають. Я себе можу різко накрутити, тупо взяти, так що ні, ні хрена мені не буде спокійно.
Ах, ну ясно, ясно. Теперь я понимаю, что ты испытываешь немалый страх.
Чесно говоря, мені здається, що він зараз мене буде лякати всім тим, що я повибирав.
Сверхъестественным. Что ожидает нас по ту сторону завесы смерти, никто не знает. Но ведь правда же, что может быть сильнее, чем страх перед неизвестностью?
Ну, типу, в грі буде мені підкидати цих пугало стрьомних, якісь зараз ці примари будуть там літати. Привиди. О, привиди краще звучить, то примари якось навіть не страшно.
Всегда помни, это просто игра. Что ж, время нашего сеанса истекло. Но скоро мы увидимся.
Це така група була. Время и стекло.
Идет?
Сам шучу, сам і сміюсь. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту, у, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я теж можу понаспівувати. Що за, що за хрен, бляха, в штанах своїх, блін, в цій рубашечці цій. Прийшов мені щось понавалював якусь херні. Що хотів? Які дебільні питання, а ти зможеш прожити, блін, тиждень в будинку? Да, зможу. Якщо це не амбар. Похоже на амбар. Вообще, в кінці, коли я відповів, мені даже це показалось більш схожим на якесь, знаєте, це от стойло, я не знаю, там тупо коней тримають, а зверху там, ну, може, якесь сіно лежить, щоб їх кормити, чи щось типу такого. Там ж, типу, сухіше зверху виходить, чим знизу, правильно, і типу, виходить, що вони живуть знизу, а сіно можна брати зверху, щоб їх покормити, воно буде сухе.
Сегодня годовщина ужасной трагедии, разыгравшейся на горе Вашингтон.
Коротше, ми там трошечки пропустили,
Рив Энни Клайн вела расследование.
бо того, що цей, бо того, що там музика грала
Спасибо, что позвали.
Скажите, удалось ли приоткрыть завесу над исчезновением девушек?
і, по суті, буде авторське право, не хочеться мені з цим возитися, тому що і пропустили, там нічого особо ви такого не пропустили.
Год назад сестры Вашингтон вышли из дома своих родителей в метель и больше не вернулись.
Ми от плавненько перейшли до цього всього.
Убийство?
Официально нет. У нас есть один подозреваемый, но о его местонахождении ничего не известно. У него был старый конфликт с семьей Вашингтона. Требовал прекратить строительство, заявлял, что это священная земля его предков.
На горе сохранилась старая психлечебница. Он может скрываться там.
Мои люди обыскали тут все. Девочки не могли бы уйти так далеко.
Трагедии не в первый раз случаются на этой горе.
И не говорите.
Спасибо за рассказ. Болезнуем этой семье, сыну Джошу, спустя ровно год после таинственного исчезновения Ханны и Бет Вашингтон.
Ну, здравствуйте, друзья. Так, нет, еще раз.
Це він прям їм відос на YouTube записав, чи що?
Так, ну что, привет, мои друзья. Неимоверно счастлив видеть вас всех здесь год спустя. Для начала хочу сказать, что безумно рад поприветствовать всех своих дорогих друзей на ежегодных зимних каникулах в Блэквуде.
Це, до речі, той актер, про якого я говорив.
Та-да! <laughs> Что ж, давайте начнем, пожалуй, с самого, ну, как сказать, э, самого щекотливого вопроса. Вы все, конечно, переживаете за меня, и всем нам будет нелегко вернуться сюда после того, что случилось здесь прошлой зимой, но я хочу, чтобы вы знали, я очень, очень ценю нашу решимость, и я... Я точно знаю, Ханна и Бет оценили бы то, что мы до сих пор вместе и думаем о них. Я бы очень хотел, чтобы мы все здорово провели здесь время, и пусть эти каникулы будут незабываемыми. Ради моих сестер, ну, в общем, ладно, так. Короче, теперь мы оттянемся как порнозвезды! Поездка будет просто незабываемой! Готовы? Да!
Я щось дивлюся, хтось не сильно, то і переживає за те, що в нього дві сестри вмерло, подумаєш, що кожен день таке буває. Може, то він, блін, це все подстроїв. От ми вже й доїхали до цього Блеквуда. Темного лісу, правильно? Чи воно там не так перекладається? Пам'ятай про смерть. десять годин до світанку. Опять цей маньяк, маньячелло тут ходить, бродить. І тоді, прошлий, ну, типа, прошлий раз виходить, прошлого року він теж там був, типа, нам показали це е, вид е, із-за будинку, як там сказати, ну, коротше, ви поняли. Так, Сем, вона вперта, краща подруга Ханни, е, відважна і дуже така от, от, така от, що везде, блін, подивиться, везде все побачить. От, чи то, чи то воно не це значить. Ну, неважно, коротше. Уважно, я, я так думаю.
Есть там кто?
Вже все починається. Так, стежка до станції канатної дороги. Сем. двадцять один нуль два. Бляха, а не можна було приїхати зранку? Чого треба було приїжджати іменно вночі? Скажіть мені. Ну, типа, це, це логічно? Приїхати тупо вночі? Я надіюсь, з нею зараз тут нічого не станеться, хоча вже було максимально все предрозполагало до того, що зараз неї тупо зафігачить той маньячелло, який за нею наблюдав. Ворота, ще й закриті, походу. Так, що поглянути, правий, та я це помню, але мені це оглянути пофігу.
А, что?
Так, ворота заклинило.
Ну вот.
Примерзли, крі-, кріс, добре. То це що значить, що мені треба типу обійти, да? Ну тут раз підсвічило, значить сюди і можна обійти. Так, безпечно або швидко. Давайте безпечно, блін. Швидко я вже, ну, в минулий раз біг. Бляха, треба не, не тупити, треба нажимати кнопочки. Лізьте, лізьте. Помаленьку лізь собі, да й все, все буде добре. Бляха, забув, як неї звати, Бет? Чи, чи це Бет хтось із тих сестер? Треба, блін, запам'ятовувати, як їх звати, блін, ну це доволі тяжко так зараз сходу, тупо всіх згадати, всіх запомнити. Треба ще трошечки пройти, я думаю, запам'ятаю. Но все одно не розумію, чого було вночі приїжджати. Чого було вночі приїжджати, чого не можна було зранку? Ну ж в Америці там точно ці поїзда, чи що чим там їхали, автобуси ходять кожен, кожен час, навірно. І зранку, і ввечері.
О, привет, малышка. Есть хочешь? А? А, черт.
Так я не рухався.
Эй, не бойся. Вот так. Ну давай.
Якщо бачите символ на екрані, не рухайтесь. Я не рухаюсь.
<laughs> Красотка.
Бляха, мені що, може ще й не дихати в цей момент? Я зараз реально затримав повітря, <laughs> щоб ви розуміли, я навіть не дихав. Так, ер один. Якщо не знаєте, що робити далі, натискайте ер один. Добре. Так, зараз у нас завдання дістатися до станції канатної дороги. Добре, це я знаю. Нас звати Сем. Наші риси характеру. Чесність, далі ми добрі.
Е, такі не особо, щоб ми остроумні, тобто шутки в нас дебільні. Ну, це і, в принципі, було помітно по прологові, шутки в неї максимально дебільні. Вона хоробра, ну, безумие, отвага, все понятно, вот. А, роман... а романтики в неї теж ноль, і ну, вона така трошечки любопитна, ну, там, на, на півшишечки, отаку, типу, п'ятдесят на п'ятдесят. Їй щось інтересне і не особо. Так, відношення в неї, в принципі, відношення рівне майже з усіма. Ну, таке навіть не рівне, а менше половини, майже з усіма. Ну, коротше, неї, неї ніхто не люб-, не любить, чи це, типу, вона нікого не любить. До всіх відноситься, типу, отак. Ну, хрен знає, я щось таке не поняв. І що це означає? Це, типу, відношення моє до когось, да? Чи це відношення іменно до мене, цих персонажів? Ладно, пофіг. Розберемося по ходу ігри. Давайте поки до канатної дороги постараємося добратися. Вже якийсь домик у нас. Я так думаю, що ці пташки мали б мене злякати, ну, повезло. Я не злякався. Хватить вже з мене. Музика, правда, оця така на фоні грає інтересна.
Класс.
Що там класного? Так, корінні племена і метелики-предвісниці. Представники племені в минулі часи, живши в цих місць, в цих горах, вірили, що метелики приносять сни і пророцтва про можливе майбутнє. Колір крил метеликів означав природу цього пророцтва. Смерть. Чорні метелики пророкували смерть. Небезпека. Червоні метелики пророкували про насуваючуся небезпеку. Втрата. Коричневі метелики пророкували трагедію, яка торкнеться друзів. Наставлення, чи якась типу допомога, мабуть, щось типу такого. Жовті метелики несли видіння, яке допомагало людині вибрати правильний шлях. І удача. Білі метелики приносили сни про вдачу і щасливі випадки. Ну, тепер ми хоча б знаємо, що ми будемо бачити. Походу, нас зараз познайомили зі знаками. А, ну, і тотем ми зразу знайшли. Так, вам будуть потраплятися артефакти, то, тотеми. Якщо підібрати і повернути тотем, ви побачите кольорового метелика і вам відкриється його видіння. Добре. Давайте заодно і подивимося. Ну чого чорне? Ну вже ж було чорне. То те, а, це, то, а, це ободок, я поняв, це ободок. Він завжди буде внутрі чорний. Тобто в мене зараз наставлення було. І що воно мені наставило? Типа не цей? Пташка обосрала до... це не до грошей? Це типа це, це воно мені зараз розказало? Добре, давайте ер один нажмемо. У нас є новий тотем. Ага, тут у нас чорні тотеми, жовті. Ну добре, окей, це вже я так розумію, що я це все прочитав. Так, знайдено Сем. Ну, це все добре. Ми, ми подивилися, що там відбулося. Давайте ще раз переглянемо. Прилетіла пташка і полетіла.
Я не знаю, ну типа, видимо, воно просто розказує про те, що якщо тебе пташка обкакала, це не до грошей. Це просто мама тобі так говорила, щоб тобі було не так обідно. Там щось написано, до речі, при тому маркером чи кров'ю. Да?
Ух ты, граффити на самом верху.
Так. Минуле не в нашій цій власті. Ну, коротше, я так поняв, що це мається на увазі, що минуле вже не повернути. На, там, мабуть, навіть правильніше було б минуле нам не, півла...
Крис, ты здесь?
не підвладне. Може й тут, а може й не тут. Ладно, давайте будемо на цьому завершувати, тому що серія вже, в принципі, затягнулася, пролог ми пройшли, до канатної дороги ми добралися. Ну, а вже чого мені так показали близько її морду. Давайте поки помилуємося видом, заодно з вами я попрощаюся, ви мені напишете в коментарях про те, чи подобається вам гра, чи не подобається, проходити неї далі, чи ні. До речі, знаю, що у вас подивиться, ну, немало, ви можете там трошечки понакидати лайків, щоб було понятно про те, що вам це нравиться, ну або не нравиться. І ми вже тоді з вами вирішили, чи будемо неї проходити. На цьому все. З вами був Батхед. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть, як ваші справи. Всім удачі і всім пока!